Груші, яблука і сливи осінь щедро натрусила, і у нашому садочку їх складає у візочки. Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав коржик, і він прийшов з кошиком, наповнений фруктами. Ви хочете їх побачити?
Це яблуко, воно червоного кольору та круглої форми. А це, дітки, груша. Вона видовжена, жовтого кольору. Наступний фрукт – це банан. Якого він кольору? Правильно, також жовтого. А це, малята, апельсин. Він помаранчевого кольору, круглої форми. Дітки, а давайте ще раз пригадаємо назви фруктів та якого ж вони кольору. Що це за фрукт? Так, правильно, це яблуко. А якого кольору яблуко? Правильно, червоного кольору. А це що за фрукт? Так, правильно, це груша. Груша якого кольору? Вірно, дітки, жовтого кольору. А це, малята, що за фрукт? Так, правильно, банан. Банан якого кольору? Вірно, жовтого. Наступний апельсин. Апельсин якого кольору? Правильно, помаранчевого кольору. Нашому котику Жоржику сподобалось, і він запрошує вас пограти в наступну гру. А гра називається «Розклади фрукти по тарілочках». Давайте ми, малята, з вами почастуємо їжачка та котика Жоржика фруктами. Яблучка ми будемо складати на тарілочку, де зображений контур яблучка, а груші на іншу тарілочку, де також зображений контур грушки. Діти, перед нами що це за фрукт? Так, правильно, яблуко. Ми його поклали в тарілочку, де контур яблука. А це що за фрукт? Правильно, груша. Ми кладемо на тарілочку там, де груша. Груша жовтого кольору. Куди ми її покладемо? Тарілочку з контуром там, де грушка. Яблучко. Яку тарілочку ми покладемо? Правильно, там, де яблучка. Грушу зеленого кольору куди ми покладемо? У тарілочку з контуром грушки.
Яблуко зеленого кольору куди ми покладемо? У тарілочку, там, де зображений контур яблучка. Ось ми й допомогли їжачку і котику Жоржику. Ми впорались. Молодці, діти! А наші гості вже прощаються з вами і кажуть вам до побачення.
І я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. До побачення!